Отримати відшкодування податку на додану вартість з бюджету на розрахунковий рахунок буде значно швидше. А ви знаєте про ці терміни? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ігорем Ясько та командою 7eminar.com. Отже, друзі, законопроект за номером 6085, який був проголосований у другому читанні у Верховній Раді, підписаний президентом 3 березня 2023 року і опублікований 4 березня 2023 року як закон за номером 2918-9. Чого стосується даний закон? Тут є три суттєвих зміни і будуть стосуватися нашого життя. Перше, токени стануть необов'язкові. Друге, скорочується строк документальних перевірок відшкодування ПДВ. І третє, це звільнено від оподаткування LED-лампи. Отже, по-перше, токени стануть необов'язкові. Токени – це ті інструменти, які використовували і мали використовувати бухгалтери у своїй діяльності для підписання електронних документів. Чим вони були некомфортні? Тим, що обмежується кількість разів його використання, кількість разів введення паролю, і досить було некомфортно для бухгалтерів. На період військового стану використання токенів було відтерміновано, і даним законом внесено зміни, де чітко зазначено, що бухгалтери і посадові особи підприємства мають право використовувати електронні підписи і електронні печатки. Це значно покращить і мобільність використання даних електронних підписів і електронних печаток, і значно здешевить роботу, і значно здешевить саму купівлю на тих носіях, які можна використовувати електронні підписи. А саме, це можуть бути ті самі флешки. Далі, що стосується відшкодування податку на додану вартість. Ми побачимо, що внесено зміни даним законом і виключено абзац 15 пункту 69.2 підрозділу 10 Податкового кодексу України. І документальна перевірка, яка мала тривати після граничного терміну подачі декларації або після дати подачі декларації, якщо податківці мали перевірити протягом 60 днів і підтвердити чи спростувати відшкодування податку на додану вартість на розрахунковий рахунок підприємства, то такий період скоротився до 30 днів. Дана норма запрацює вже з 20 березня, і це пришвидшить відшкодування державою з бюджету податку на додану вартість. Друзі, а щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися з цим відео з колегами.
Ідемо далі. Що стосується LED-ламп. Якщо людина хоче замінити лампи енергорозжарення на економні LED-лампи, вона може, починаючи з січня та лютого місяця вже по всій Україні, звернутися у відділення Укрпошти або через додаток Дії може замінити свої лампи, які не є економними, лампи розжарення, на LED-лампи. Держава обмінює такі лампи до 5 штук безкоштовно. Що ще цікаво, цей обмін цих ламп, він не лягає в сукупний оподаткований дохід фізичної особи громадянина і звільняється від оподаткування. Тобто з січня місяця внесено зміни у підрозділ 1 Податкового кодексу України та доповнено пунктом 32. До загального оподаткованого доходу не включаються доходи, отримані в рамках реалізації проекту щодо забезпечення ефективного споживання електричної енергії населенням. Тобто сам обмін і самі доходи, які будуть отримані в результаті надходження даних LED-ламп, звільняються від оподаткування. Самі важливі зміни цього закону – це токени замінені на електронні підписи та на електронні печатки. Друге. Терміни проведення документальних перевірок щодо відшкодування податку на додану вартість підприємствам України змінено з 60 днів, скорочено до 30 днів. І третє, що будь-яка фізична особа чи громадянин, якщо вона бажає замінити свої лампи енергорозжарювання на економні LED-лампи, вона це може зробити безкоштовно і ніяких податкових наслідків для неї це не принесе. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!